Сотні активістів цього разу до президента зібралися не просто в гості.
Заблокувати виїзд президента, кортежу президента з Міжгір'я.
Не встигли проїхати й кількох кілометрів, як одну з машин зупиняють.
Пояснюю ще раз, для тих, хто на радіостанції немає, бо вас слухом погано.
Не кричіть, у мене добрий.
Це так працівники ДАІ роз'яснюють. Машину активістів зупинили, бо на номерних знаках замість українського прапор європейський. Рятувати своїх кинулася самооборона Майдану. Даївців оточують і відтісняють. Міліціонери ж погрожують стріляниною. Поки міліціонери чубляться з активістами, заблоковану машину звільняють. Дорогою до Нових Петрівців кожні 100 метрів патрулі Державтоінспекції, а на повороті до резиденції традиційно перекрита дорога і виконавча служба із судовою забороною.
Встановлення обмеження права на мирні зібрання, пікетування, піші ходи, демонстрації.
Не допомагають навіть привітання з іменинами даївця Василя.
Мусієнко Василь Григорович.
А я Василівна, вітаю Василя. А він нас не без пляшки, каже, не пускає на роботі. І заблокував президента. Я в шоці.
Активісти захвилювалися, де подівся президент і чому не їде на роботу.
Кудись утік, чи забарикадувався, чи, можливо, його Беркут оточив і він не може вирватися на свободу. Все може бути.
Не дочекавшись кортежу, йдуть ближче, кожен зі своїми претензіями.
Мій швагро їздить на машині, і він завжди матюкається, коли може стояти там годину і чекати, поки якесь чмо на чорному мерседесі великому на трьох проїде.
Мене задовбав Янукович, задовбала Партія регіонів, задовбала Верховна Рада. Мене все задовбало.
Та за кількасот метрів ще один кордон. Міліція і впоперек дороги, і біля кожного паркану, і навіть на подвір'ях. Активістів застерігають і близько не підходити.
На три кроки. Я встановив для того, щоб не призвело ні до яких, говорю, непонятних дій.
10 хвилин мирного пікету і 150 активістів ідуть геть. Та навіть після мітингу без штурму міліцейського кордону не обійшлося.
Додому, да. До цього хряка рядом задовбав. Да, дивися, да. Думаєш, що ти я тебе боюсь чи що?
Віктор Ігорович – сусід президента, спішить додому через хворобу.
Мені капельницю треба приймати.
70-річний дідусь самотужки штурмує блокаду.
Забирай, кажу. Забирай.
І таки проривається додому. Інна Неродик, Олексій Іванченков, П'ятий канал.